Короля та королеву Іспанії закидали сміттям, хрестик принцеси Діани на грудях у Кім Кардаш'ян та шокуюче розслідування про статки королівської родини. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина і це королівські новини тижня. І почнемо ми з новин короля та королеви Великобританії Чарльза та Каміли. У минулому відео ми розбирали, як вони з'їздили в тур Австралію та Самоа, а потім вони вирушили додому. Але пізніше стало відомо, що все-таки вони не одразу полетіли додому, а також ще й відвідали Індію. Королівська пара зупинилася в міжнародному центрі холістичного здоров'я Сук'я. І як розповідають, то розпочинали вони свій день з йоги, там також відвідували різні практики. Нехай у кожного буде таке здоров'я, аби дожити до сімдесяти п'яти років та зранку починати свій день з тренувань та з йоги. І схоже, що Чарльзу та Камілі настільки сподобалось в королівському турі, що вони вже планують наступні. Так, лікарі дуже оптимістично налаштовані щодо здоров'я короля і щодо його повноцінного повернення навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. І тоді ж інсайдери повідомляють, що вони вже хочуть поїхати до Італії. Раніше в попередньому відео я казала, що вони планують тур в Канаду, і щось мені підказує, що, можливо, ми побачимо не один тур, а два, так як це буде повноцінне повернення. Навіть зараз з лікуванням був один тур, тому чому би ні, якщо станеться наступного року аж два тури королівських поза межами Великобританії. І, звісно, ми не знаємо, скільки країн може приїхати також у Великобританію, що означатиме дуже гарні бенкети з тіарами. Король, як я і сподівалась, минулого тижня не повертався повноцінно до роботи. Ми лише помітили, як він відвідував традиційно в неділю церкву, цього разу в Сандрінгемі. Але цього тижня також багато людей по Великобританії отримували листи від короля Чарльза про те, що вони стали переможцями нагороди «Гордість Британії». І так ми побачили ось це щемливе відео від Молі, котра раніше отримала підтримку від фонду короля, це раніше був фонд принца, щоб розпочати власний бізнес. Вона відкрила в собі талант до рукоділля під час боротьби з важкою хворобою, і тепер вона ділиться своєю пристрастю та навичками, щоб допомогти іншим людям. Королеву ми взагалі не бачили цього тижня, але ми побачили рекламу документального фільму «Її величність королева за зачиненими дверима», і в цьому документальному фільмі розповідається про її допомогу в боротьбі з домашнім насильством. Це одна з її головних тем. Можна казати про Дві, можливо, такі основні тематики її благодійної діяльності – це книжки і боротьба з домашнім насильством, і якраз про ось цей другий напрямок зняли і документальний фільм. І якщо ми вже говоримо про документальні фільми, я просто не могла не згадати про цей документальний фільм. Цей документальний фільм знятий британським музикантом і фанатиком інопланетян Марком Крістофером Лі. І там він розповідає, що королівська родина, можливо, пов'язана з ен ел о. Він стверджує навіть, що він бачив, як король Чарльз колись літав на інопланетній тарілці, що це був дуже все-таки вигадливий літаючий об'єкт. Пізніше він там сказав, що, скоріш за все, це був якийсь таємний проект королівської родини та авіації, оборони і так далі. Але навіть ось в таких фільмах документальних королівська родина також якимось чином залучена. Окрім того, цього тижня ми дізналися, що король Чарльз нарешті припинив фінансування принца Ендрю. Раніше він отримував від короля приблизно один і три мільйона фунтів стерлінгів на рік, а також король оплачував його охорону. Тож він вирішив, що вже досить фінансувати свого братика, та нехай він самостійно розбирається зі своїми грошима, охороною і так далі. Можливо, з цим йому допоможе Сара Фергюсон, яка і книжки пише, і там, і там, і там виступає, а вже і TikTok собі створила, можливо, там також монетизацію вона отримає. Тому зараз вони будуть розраховувати лише на себе. Також ми дізналися про принца Ендрю від зірки вулиці Коронації Сью Клівер. Вона розповідала, що був момент, коли вони з родиною переїздили, і вона дуже переживала щодо зміни школи, як там буде все відбуватися. І так принц Ендрю розповів їй дуже прекрасну історію, яка мала її заспокоїти, напевно, як він думає, про те, як у Гордонстоуні його макали головою вниз в унітаз, ось такі були розваги. Тому дівчина тоді ще більше злякалася і дякуємо принцу Ендрю, що він її підтримав в той момент. Продовжуючи тему фільмів, серіалів і так далі, ми дізналися, що покійну королеву Єлизавету ми побачимо знову у Падінгтоні вже в третьому фільмі. Як кажуть, то це буде невелика така вставочка з королевою, і це певна данина поваги королеві за те, що вона взагалі погодилася знятися з Падінгтоном і зробити Цей неймовірно милий ролик, я думаю, що всі його бачили. А якщо ви не бачили, то просто терміново потрібно виправляти цю ситуацію. Тож так, чекаємо з нетерпінням Падінгтон три, навіть і без появи королеви Єлизавети мені дуже подобається цей мультфільм. А так він буде ще трошки більш особливим. Далі ми перейдемо до великого блоку новин про Вільяма та Кейт. І перш за все нам повідомили, що Вільям став покровителем нових благодійних організацій Вельса та Корнуолла. А також ми дізналися, що на росіян наклали санкції за звинуваченнями у поширенні чуток проти принцеси Вельської, тобто проти Кетрін. Так раніше, навесні, стало відомо, що одна група поширювала чутки, тоді були різні попередження і так далі, а от зараз вже ввів уряд Великобританії санкції проти цієї групи. Також ще з'явилися новини про здоров'я Кетрін, точніше пов'язані з цим новини. Від відомої болівудської актриси Маніші Койралі вона розповіла, що вона раніше написала Кетрін лист підтримки, тому що вона сама перенесла рак. А потім вона розповіла цього тижня, що вона від... отримала відповідь від Кетрін, що вона дуже розчулена цим зворотнім зв'язком. І ось так ми дізналися, що ці дві відомі жінки листувались. Ми також отримали новини і про сестру Кетрін Піпу Міддлтон, про те, що вони з чоловіком придбали будиночок, і про те, що вони заборонили місцевим жителям користуватися пішохідною доріжкою, котра веде до цього маєтку. Як розповідається, то попередні власники дозволяли користуватися цією доріжкою, проходити до маєтку, і не було ніяких проблем, тому що там види дуже гарні. А ось вони поставили знаки, що приватна територія, нікуди нікому проходити не можна. Тому місцеві жителі обурились, як це так, завжди так було, чому не дозволяєте? У нас маленька місцина, ніхто нічого там підглядати не буде, просто хочемо насолоджуватися краєвидами. От як ви думаєте, вони правильно вчинили те, що перекрили, враховуючи, скільки людей е, полює на будь-яку інформацію про родину Кейт і все, що пов'язано з королівською родиною, чи вони мали дати дозвіл місцевим жителям гуляти дуже близько до їхнього маєтку? Принц Вільям цього тижня працював більше дистанційно, тому що ми побачили документальний фільм про бездомність, котрий виходить на ай ті ві та Disney Поки що я не впевнена, що в Україні це можна подивитися, можливо, десь якось обхідними шляхами, але я думаю, ті, хто у Великобританії або в Європі живе, то може спокійно подивитися цей документальний фільм, де він також згадував і принцесу Діану, і також згадав, що вона брала їх з Гаррі до притулків. А потім почалася планомірна підготовка до Earthshot Prize. Кожен день виходила якась інформація про фіналістів, про сам проект. А отже, цього тижня, коли ви вже дивитесь цей ролик, то принц Вільям знаходиться в Кейптауні, тому що шостого листопада відбувається сама церемонія нагородження, там буде червона доріжка, а точніше зелена доріжка, і дуже багато подій заплановано в щоденнику принца Вільяма. Тому, якщо ви хочете дізнаватися новини про цю поїздку і взагалі життя королівських родин світу трошки раніше, ніж виходять випуски новин, то я вас запрошую до телеграм-каналу, де кожного дня я публікую новини, також там є цікаві факти, можна дуже-дуже багато чого почитати про королівську родину. Посилання ви можете знайти в описі під відео або просто ввести в телеграмі «Все про Royal». Тож, принц Вільям вже вирушив туди. Коли я записував, він вже приземлився в Кейптауні, та він розповів, що Африка завжди займала особливе місце в моєму серці, як місце, де я знаходив заспокоєння в підлітковому віці, де я зробив пропозицію своїй дружині і зовсім недавно як натхнення The Earthshot Prize. Цього тижня Кім Кардаш'ян вразила усіх шанувальників королівської родини, тому що вона вперше одягнула кулон хрест принцеси Діани, котрий вона придбала минулого року за майже двісті мільйонів доларів. Тут фотографії заблюрені, тому що я інколи чула історії про те, що за фотографії з подібними вирізами YouTube не пропускає відео далі, тож якщо ви захочете побачити це фото повністю, то воно знаходиться в мене в телеграм-каналі. Якщо ж коротко описати це фото, то Кім Кардаш'ян прийшла на гала-вечірку з глибоким декольте, де посередині на грудях лежить цей хрестик. Далі ми перейдемо до новин Софі, герцогині Единбурзької. Так, Софі відвідала організацію, що навчає дітей з порушенням зору виживати в світі різних побутових навичок, де також були собаки-поводирі, а сама Софі є покровителем благодійної організації цих собак-поводирів.
Також принцеса Анна відвідала разом з чоловіком День британського чемпіонату в Аскоті. Потім вона відвідала відкриття електростанцій відновлюваної енергетики, а також тридцять першого жовтня її призначили канцлером Університету наук в Борнмуті. Що ж, а тепер ми перенесемося за океан, подивимося, що там у Гаррі та Меган. Новин офіційних саме їх виходів не так багато. Перше, що ми побачили, це як колега Меган по форс-мажорам поділився фото зі зйомок, і там була якраз фотографія Меган, яку раніше ще не бачили. І в той же час ми дізналися, що принц Гаррі виступив перед військовим комітетом НАТО про роботу Invictus Games. Сама команда Invictus туди прибула особисто, а от принц Гаррі виступив через онлайн-зв'язок. Що цікаво, цього тижня я, по суті, також побачила про Invictus Games, але вже в українській телепередачі, тому що вийшла програма «Холостяк», і сам цей хлопець, Холостяк Олександр, був учасником Invictus Games від української команди. Там показали деякі фото його з принцем Гаррі. Тому ось так в неочікуваному місці я ще раз почула про Invictus Games цього тижня. Нам також розповіли про те, що у Меган з'явилися нові проблеми з її брендом American Riviera Orchard. Так, раніше були проблеми з тим, що не досить точно розповіли, які будуть предмети в цій торговій марці, а також проблеми через те, що е, було там слово American, тобто прив'язано до місця, а от патенти не можна подавати на місце, так би мовити. А зараз з'явився новий позов проти них про те, що одна компанія вирішила оскаржити цей патент, яка називається Royal Riviera. Ця компанія виготовляє кошики з преміальними грушами, і от вони стверджують, що може бути плутанина з цими різними торговими марками через те, що вони дуже схоже називаються. Ну, хоча Royal Riviera і American Riviera Orchard, ну, хоча б навіть різна кількість слів, але я кажу, що навіть і продукти там досить схожі, тому Меган доведеться ще й про це піклуватися зараз, адже вона дуже хотіла випустити цей бренд вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона також може ще й турбуватися про нові звинувачення в брехні, тому що в біографії королівського автора Роберта Хардмана розповіли про те, що Як вона сама казала, то королівська родина ніяк не допомагала їй адаптуватися, як тільки вона ввійшла в родину. Цей же чоловік та інсайдери, з якими він спілкується, стверджує, що це неправда. Їй пропонувалася різна допомога, різні зв'язки та інструменти для того, щоб полегшити її життя, але вона самостійно від них відмовилась. Ось так. Так само, як і відмовляється король зараз спілкуватися з Гаррі через те, що він зараз судиться за свою охорону з урядом Великобританії, і він переживає про те, що Гаррі інколи не може тримати язик за зубами про деякі сімейні подробиці життя, тому, як говорять, що король якраз з цієї причини і не спілкується з ним, щоби якісь деталі сімейного життя не проговорив він під час засідань суду. До речі, ви пам'ятаєте, як минулого відео ми обговорювали з вами новий будинок в Португалії, який купили Гаррі та Меган, і тоді було враження, що вони купили його для того, щоб бути поближче до принцеси Євгенії та взагалі королівської родини. Але з'явилися інші експерти, які стверджують, що вони не збираються там жити. А все тому, що це інвестиція. Вони зараз будуть купувати різну нерухомість для того, щоб її здавати в оренду або на довгий період, або по типу Airbnb, для того, щоб це був додатковий пасивний їх дохід. Поки що насправді невідомо, чи будуть там вони жити, чи не будуть. А як ви вважаєте, чи буде це їхнє якесь літнє місце перебування, чи дійсно вони будуть його здавати? Якщо ми вже заговорили про нерухомість, то з'явилося нове розслідування про статки королівської родини. В ньому розповідається про те, що король та принц Вільям отримують просто шалені гроші зі свого майна. Вони єдині герцоги в цій країні, котрі мають якийсь вплив на своє герцогство і взагалі його мають. Вони мають там дуже багато нерухомості, можуть здавати землі в оренду і так далі. І виявилося, що за оренду в герцогстві Ланкастер та Корнуолл вони беруть гроші не просто там з жителів і так далі, а також вони беруть гроші з служб охорони здоров'я, зі шкіл, садочків, з різних державних соціальних установ. І розповідають, що вони також беруть навіть оренду з приміщень, де орендують благодійні організації, покровителями яких є сам король. І тут постає питання, чи мають вони право брати оренду з подібних е, установ. Але з іншого боку з'являються люди, які кажуть, ну алло, а вони ж якби здають в оренду усюди, де хтось бере в оренду щось, вони мають за це заплатити, нічого безкоштовного в світі не існує. Але зараз на короля накинулося, кажучи про те, що поверни гроші службі охорони здоров'я, мільйони, які ти з них взяв, тому що у них і так грошей немає, вони майже банкрот, ось так, да, уявляєте, там служби охорони здоров'я, тобто швидка допомога і так далі, в Великобританії майже банкрот. Тому люди виступають за те, що давай, повертай оці одинадцять мільйонів фунтів, наскільки я пам'ятаю приблизно, повертай ці гроші назад в ці організації. Мені цікаво, що ви думаєте щодо цієї ситуації, чи нормально брати гроші за оренду. І я думаю, що якраз якщо вже вийшло таке розслідування, то це заслуговує на окремий ролик на каналі. Запишу цього тижня також відео про те, звідки беруться гроші в королівської родини, скільки податків вони собі забирають, тобто скільки одна людина платить податків. Тому не забудьте підписатися, аби не пропустити наступне відео, поставити лайк, коментар, а ми поїхали далі. Ми переходимо до новин інших королівських родин і не поспішайте вимикати це відео, якщо ви думаєте, що вони вам не цікаві. То дайте їм другий шанс з моїм плейлистом, ще коротеньким, але про інші королівські родини світу. Там вже є відео про королівську родину Іспанії, королівську родину Швеції, а також новеньке відео про королівську родину Данії. Я зібрала усі там відомі факти, трошки історії, трошки якихось секретів, скандалів і так далі, родинних зв'язків, тому запрошу вас до перегляду, можливо, якась родина вам також стане цікава і ви будете за нею слідкувати. А ми розпочнемо зі Швеції, і ми побачили нові фото та відео кронпринцеси Вікторії. Вона навесні закінчила базовий військовий курс, котрий підготував кронпринцесу до офіцерської підготовки, яку вона зараз проходить. Раніше ми дізналися, що вона почала ось цю офіцерську підготовку, але перед цим їй потрібно було трошки оновити свої знання в практичній площині.
Також ми побачили фотографії її сестри принцеси Мадлен, а точніше її дочок, як вони вбралися до Хеллоуіну. В Іспанії тиждень починався добре, тому що там був день народження принцеси Леонор, їй виповнилось дев'ятнадцять років. Також у її бабусі, королеви Софії, був день народження, їй виповнилось вісімдесят шість років. Але там сталася трагедія, тому що Валенсію затопило, дуже багато жертв. Вже більше двохсот людей загинули через трагедію, дуже багато постраждалих, багато монархів та людей зі світу висловлювали свої співчуття. І ось король з королевою в неділю поїхали також туди для того, щоб підтримати, поговорити з людьми. Але там їх чекав точно не теплий прийом, тому що люди почали казати про те, що йдіть геть, ви нам тут не потрібні, ви вбиті, і вони почали кидати сміттям, брудом, різними бляшанками і так далі в короля та королеву. Взагалі звинувачення були не тільки проти короля та королеви, а взагалі проти уряду, проти прем'єр-міністра, котрий швиденько зібрався та втік. Не те, що король та королева Феліпе та Летиція, вони ще деякий час там залишалися. Ми побачили дуже багато кадрів, як вони обнімалися з людьми, як Летиція заплакала, почувши багато історій від людей, котрі пережили це страхіття. День видався досить таким насиченим, незрозумілим на емоції людей і так далі, тому що було і горе, було і нерозуміння, чому взагалі це допустили. Тому що, як кажуть, то уряд не попереджував про стихію, не проводилась евакуація. Зараз люди самостійно там все розгрібають і немає достатньої допомоги від уряду. Ну і король з королевою також попали під гарячу руку, хоча вони і не мають тієї влади, що має уряд. Вони лише ось так якось офіційно, показуючи своє обличчя, показуючи свою підтримку, можуть це робити в своїй країні. Але я думаю, що вони чекали хоча б не на такий прийом, коли в них летить різне сміття, ось цей мул, який там залишився. Є оця фотографія, де просто видно на задньому фоні все, що летить в короля королеви. І це не просто бруд, це скляні бляшанки, які можуть розбитися, вони так і розбилися, порізали обличчя охоронцям. Тому так, видався досить насичений в поганому сенсі день, взагалі тиждень у Іспанії. Сподіваємося, що скоро вони зможуть все відновити і що подібна трагедія не повториться в країні та взагалі в світі. Перейдемо ми тепер до більш спокійних новин, перенесемося в Данію. Там король побував на конференції щодо європейської промисловості, пізніше відкрив нову будівлю Копенгагенського університету та оголосив про початок першого королівського полювання. В той же час, поки він трудився в Данії, королеву та принцесу Жозефіну, одну з доньок цієї пари, помітили в Австралії. Як вони там гуляли, зустрілися з подругою, погуляли по набережній. А вже наприкінці тижня ми побачили, як вони в тому ж складі відвідали ще один день цього королівського полювання. Ну і завершимо ми Норвегією, хоча справа Маріуса Хойбі, сина кронпринцеси Метте Маріт, все ніяк не хоче завершуватись. Тому що, як я розповідала раніше, його друзі або знайомі вдерлися в будинок кронпари та його пограбували. А зараз з'явилися новини про те, що його також підозрюють в тому, що він дотичний до цього пограбування. Йому заборонили вхід до цього маєтку, а сам він живе на території їх маєтку, тобто є головний будинок, там є ще поменший будинок трошки далі в лісі, і ось в ньому він живе, а в головний будинок тепер йому зась. Тому що, ну а що, не треба було грабувати якби свою маму та свого вітчима. Тож, так, досить багато цікавих, насичених новин. Нагадаю вам за підписку, поставити лайк, дзвіночок та написати свій королівський коментар. А на цьому я буду завершувати та побачимось у наступних відео.